В Перещепинській громаді розпочався новий навчальний рік. Зараз по всій території України рівень небезпеки і взагалі ситуація непроста. Саме тому всі заклади освіти у нас переведені в дистанційний режим навчання. Станом на сьогодні у нас навчається 2064 дитини, а з них 174 першачки. Це діти, які пішли в перший клас, і ми дійсно дуже раді про те, що у нас багато малечі, майбутнє нашої України. Крім того, 49 дітей із числа внутрішньопереміщених осіб. Також у нас на території нашої громади 6 дітей, які пішли в перший клас, і вони також із числа ВПО. Якщо проаналізувати ситуації з навчанням дистанційно, то одна із складнощів, з якими ми зустрілися, це дійсно, що у нас також є люди з складними життєвими обставинами на території громади, і є питання певні із наявністю певної техніки, це і комп'ютери або ж сучасні смартфони, за допомогою яких вони можуть нормально проходити навчання. Однак ми активно працюємо для того, щоб були і в бібліотеках певні приміщення, і в різних закладах, де в індивідуальному режиму також діти зможуть проходити навчання, щоб у них був доступ до таких закладів. Ми почали співпрацювати із програмою «Поліцейський офіцер громади». В цьому році вже з'явився офіцер громади, який буде працювати в Голубівському старостинському окрузі. Це, звичайно, таке доповнення і допомога і нам, і старості округу, адже і дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато людей, які заїжджають на територію нашої громади, які потребують перевірки певних документів і так далі. На сьогоднішній день цей офіцер громади проходить стажування в місті Новомосковськ, і найближчим пару місяців він уже зможе приступити до роботи на території нашої громади. Взагалі на території Перещепинської громади на сьогоднішній день зареєстровано 2180 внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб готуватися до нового опалювального сезону і, звичайно, працюємо над прихистками або ж місцями компактного проживання. Адже зима обіцяє бути холодною, і ми активно працюємо для того, щоб виділяти певні і прихистки, приміщення, де зможуть проживати такі внутрішньо переміщені особи, у яких немає можливості забезпечити себе, наприклад, там, зйомним житлом. Тому що багато із переселенців заїхало у віддалені населені пункти, у якісь хатинки, у яких пічне опалення, і, звичайно, стан деяких будівель, він недостатньо задовольняє всі потреби ВПО. Саме тому ми активно працюємо над прихистками і завдяки міжнародним організаціям, завдяки обласній військовій адміністрації і завдяки Новомосковській районній військовій адміністрації у нас є можливість залучати донорів, залучати різноманітні організації для того, щоб готувати саме такі прихистки. І от чудовим прикладом є організація ООН. Вони нам допомагають на сьогоднішній день робити підготовчі роботи по прихисткам. Вже були пройдені тендери на закупівлю необхідного обладнання, матеріалів для того, щоб ми проводили мінімальні ремонтні роботи по таким прихисткам і готувалися активно до нового опалювального сезону. Активно проводиться компенсація за комунальні послуги тим мешканцям, які прийняли внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти, наприклад, серпень, то 55 сімей, які проживають на території Перещепинської громади, отримали вже компенсацію за комунальні послуги у зв'язку з тим, що вони приймали внутрішньо переміщених осіб на тимчасове проживання у них в домівках. У липні вже 83 сім'ї отримало компенсації. Зараз також чекаємо на компенсацію у серпні місяці. Крім того, для того, щоб допомогти нашим внутрішньо переміщеним особам або ж тим місцевим мешканцям, які мають бажання покращити рівень знання, для того, щоб пройти певні курси по бізнесу, для того, щоб у них була можливість отримати, наприклад, певні знання для написання резюме, для пошуку робіт, на території громади був створений мультимедійний коворкінг-центр для внутрішньо переміщених осіб завдяки також нашим партнерам. Це Асоціація органів місцевого самоврядування в межах проекту ЄС «Міцні регіони», який співфінансується ЄС та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини. У нас на території громади відкрита мультимедійна кімната, повністю обладнана комп'ютерною технікою та всім необхідним для того, щоб у внутрішньо переміщених осіб була можливість прийти, посидіти, поспівпрацювати з різними консультантами. На сьогоднішній день деякі ВПО, а також наші місцеві мешканці проходять навчання по бізнесу для відкриття своєї власної справи. Курс навчання буде проходити приблизно 6 місяців, і за цей період у них буде можливість не тільки дізнатися ключові знання по відкриттю власної справи, але і знайти можливість у пошуку донорів або інвесторів для відкриття їх справи. Також наша громада активно працює над проектом «Сади перемоги». У нас було офіційно рішенням сесії затверджена програма по садам перемоги. І це дає змогу не тільки залучати якісь посадковий матеріал від донорів та різноманітних організацій, але і залучати якісь власні бюджетні кошти для того, щоб фінансувати даний проект. У Не проект, а дану програму розвитку та підтримки нашої громади. Крім того, хочу зазначити, що в сади перемоги входить не тільки посадковий матеріал або висадження якихось культур, але і підтримка домашньої худоби і розвиток тваринництва на території громади. Таким чином, завдяки продовольчій та сільськогосподарській організації ООН ФАО, у вересні місяці ми очікуємо отримання приблизно 200 тонн кормів для домашньої худоби для мешканців Перещепинської територіальної громади. Це надасть можливість підтримати безкоштовними кормами і свиней, і корів, і курей, як правило, для того, щоб у наших місцевих мешканців була можливість розвивати худобу і на них ніяк не вплинуло, наприклад, ріст на кормові по території України у зв'язку із воєнним станом. Крім того, для того, щоб покращити безпеку територіальної громади, ми активно працюємо над розвитком нашої 49-ї пожежно-рятувальної частини. Завдяки фонду міжнародної солідарності у нас була можливість також отримати пожежне обладнання. Отже, ситуація в Перещепинській громаді стабільна, проблем із постачанням ліків на території громади немає. В магазинах є всі необхідні продукти, комунальні послуги надаються. Зараз активно ведемо роботу із забезпеченням продовольства, із висадженням насіннєвих. Також завдяки продовольчій та сільськогосподарській організації ООН на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб отримати для наших переселенців, для того, щоб отримати для наших місцевих мешканців, які планують вирощувати озиму зернову культуру. Ми працюємо над тим, щоб залучити від даної організації також необхідну кількість озимої пшениці для майбутнього висадження. На сьогоднішній день активно ведеться і збір зернових, і взагалі підготовка до зимового періоду і висадження наступних озим. Виділяється приміщення. Ми проаналізували взагалі технічний стан даного приміщення і найближчим часом, співпрацюючи з міжнародними організаціями різноманітними, ми залучаємо техніку всю необхідну, наприклад, для того, щоб створити блочну систему, для того, щоб зробити якийсь мінімальний комфортний ремонт, для того, щоб завести туди все необхідне обладнання, це меблі, це можуть бути холодильники, електронні печки для того, щоб можна було готувати їжу. Ми створюємо блочні системи для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали якусь можливість мінімального комфорту у холодний зимовий період. Умови є різноманітні в домівках, тому що, як правило, віддалені населені пункти, це якісь там села, де дуже мало людей проживає, які будинки старі, старенькі. І від початку воєнного стану люди позаїжджали в ці будинки, коли тепло на вулиці, то вони себе більш-менш комфортно відчували. А зараз, коли холода йдуть, то, звичайно, вони шукають десь кращих умов. І на сьогоднішній день ми створимо буквально, ну, почали створювати буквально пару прихистків, у яких будуть проживати по 100, по 150 чоловік. І плюс додатково ми будемо виділяти додаткові приміщення, де невеликими групами також будемо розселяти.